Дніпро-Гес. В транспортній системі Запоріжжя це одна з найголовніших артерій, що з'єднує лівий та правий берег Дніпра. Щодня через греблю проїжджає тисячі авто і не лише легковики. Найбільше шкоди їй наносять багатотонні вантажівки як наслідок незадовільний стан дорожнього полотна. Не менше ДТП одразу затор. Зокрема, сьогодні зранку знову сформувалася тягучка. Тянучка чимала. нашій знімальній групі, рухаючись у бік лівого берега, доводиться пішки обганяти весь цей потік автотранспорту. А пішки реально швидше, але подолати греблю на своїх двох наважуються не всі. Жителям правого берегу доводиться чекати громадський транспорт та часто спізнюватись на роботу. Ужасне состояння. Ями просто вбивають е, очередь, маршрутку щоб потрапити, особливо з зборадінського, якщо їхати. це все Це час в дорозі. Работу, естественно, опаздываю. А рухаючись автівкою греблою Дніпро гесу доводиться навіть порушувати правила дорожнього руху, зізнається пані Руслана. У мене машина стоїть сейчас, то это вбивство для машини. Приходиться об'їжджати, приходиться попадать в не очень ситуації, потому що об'їжджаєш яму, виїжджаєш на встречу, приходиться пересекать сплошную, нарушать, как бы правило. Вот это все наша дорога. Водії емоції не стримують, але їх можна зрозуміти, адже схожа картина явище досить часте. Пробки задолбали. власті підказати, що це цієї де плотина, або ні. Будь ласка, я... пожалуйста, яму заделайте. Але проводити реконструкцію чи ремонт кажуть у мерії не в компетенції міської влади, адже Дніпро ГЕС не перебуває на балансі міста. Тому виділяти бюджетні кошти на проведення будь-яких робіт це порушення закону. Це єдиний комплекс. И дорожное покрытие входит в этот единый комплекс и находится на балансе. Это собственность субъекта. На данный момент субъект это Днепровская ГЭС. И сделать ремонт за деньги городского бюджета не представляется возможным, потому что это будет. Ні, використання коштів, що по законодательству запрещено. Мовляв у питанні ремонту дорожнього полотна греблі. Міська влада діє лише у дозволених межах в суту базу спеціалістів, консультацій, як це правильно пальці ми представляємо со своєї сторони. Дніпрогрес теж зі своєї сторони предприймають очень много усилий для того, щоб хоча б убрати аварійність і прийти. Рішенням даної проблеми, а вирішити проблему може лише капітальний ремонт, але його проведення може призвести до обмеження руху греблею. Якщо раніше проектанти говорили, що невозможно оставити, то на сьогоднішній день розглядається вопрос, хоча би частично ката полоси при проведенні капітального ремонту а оставлять для использования транспорту. Дніпро Гес на балансі компанії Укргідроенерго. Її представники кажуть, найбільше шкоди стану дорожнього полотна автопереїзду Гребля, який був введений в експлуатацію ще у 1978 році, наносять саме вантажівки. Дві з половиною тисячі проєктувалася максимальна пропускна способність, то зараз в час. Тому зараз відемо це 300 в час. При будівництві була нагрузка, допустимо, 30 тонн. И скорость 40 км в связи с состоянием автодороги. Мы видим сейчас, что на ось получается гораздо больше нагрузки. Вот машины ездят, вот, например, Кобальт 70 тонн и более. Міський голова Запоріжжя Володимир Буряк доручив розробити відповідне рішення виконкому та ввести обмеження. Мовляв, рухати з греблею, мають вантажівки, вага яких не більше 30 тонн. Про це водія мають повідомляти відповідні дорожні знаки, а слідкувати за виконанням обмеження мають правоохоронці. Ми обращалися просьбою до поліції сусід контроль виконання правил дорожнього руху. Однак, установка знака нас не спасів. Мы придем к другим, к другой проблематике. Это заторы на въезде в город Запорожье со стороны Днепропетровска, со стороны Мариуполя. Сейчас подготавливаем обращение в соответствующие органы с целью рассмотреть возможность внесения изменения в данную схему орієнтування, будем говорити так, е, транзитного транспорта. Что это нам даст? Это даст, э, то, что нагрузка уменьшится. И тогда, когда будет проводиться ремонт, это будет позитивно и нам більше время будет асфальтное покрытие сохранено. Вот это решение э городского совета и областного совета э к президенту это есть вот э, то решение по нашей просьбе, что необходимо сделать на сегодня. Мы готовили, писали письма и просим на них соответствующие органы ответы э, на рассмотрение схемы. І обезпечення движення транспорту мімо такої плетини, яка нуждається в э, такої автодороги, яка вот сьогодні. В ремонті, усі роботи з ремонту та реконструкції автодорожнього переїзду проводяться виключно за кошти прат Укргідроенерго. Ми постараємося з городом є розуміння, значит, э, обещают запустить заводы на э, следующей неделе. И пойдет асфальт, который как бы ускорит устранение ямочного ремонта. Э, а сейчас пока, вот вы видите, сегодня, завтра, и так при э, возможностях мы будем между пиками выполнять работы, связанные с... От, ремонт там через рециклер і вот таку технологію, яка у нас є для капітального ж ремонту Дніпрогресу. Необхідно повністю обмежити рух транспорту, тому його проведення планується лише за наявності нових мостових переходів через Дніпро. Валері Калетан, Едар Копетов, Андрій Позняков, ТВ5.